Вже за тиждень повітряні тривоги для Запоріжжя й області планують оголошувати окремо. Про це під час прямого ефіру у своїх соцмережах повідомив голова ЗОВА Іван Федоров. За оцінками фахівців, таким чином вдасться скоротити загальний час повітряних тривог приблизно на 20-25%. Проте головним пріоритетом залишається життя та здоров'я громадян.
Буквально декілька годин тому в нас була проведена нарада, а саме Рада оборони Запорізької області, де було прийнято рішення, що вже на наступному тижні нам вдасться провести розподіл включення повітряних тривог по деяким районам та громадам Запорізької області. Сьогодні військові спільно з ДСНС, спільно з нашими підрозділами обласної військової адміністрації відпрацьовують питання, вивчають загрози. Якщо, наприклад, ми бачимо локаційно, що каби летять умовно на Гуляйполе або Оріхів, то безпосередньо в обласному центрі в місті Запоріжжя повітряна тривога вмикатись не буде.